Представників бізнесу, які були присутні і на двох зустрічах чи на, навіть трьох. Від вас залежить все те, що буде відбуватись в нашій країні. І під час війни, і під час перемоги. Уже сьогодні, уже сьогодні ви маєте диктувати, і владі в тому числі, диктувати, як має рухатись країна, як має розвиватись е, наш рідний регіон. Він у нас непростий, він у нас був непростий дуже до активної військової фази, а зараз він взагалі непростий.
Забезпечити і зв'язком, ну і багато інших питань, які по потужностям можуть
Підтриманих саме на обласному рівні владою, фінансово в тому числі, можливостей для молоді.
Біля стадіону Гагаріна є підприємство, на якому відшивались
Роботу або якось готуватись до цього.
Є два типи молоді. Перші – це ті, які адаптувалися і які бачать тут не тільки якусь скруту, але й можливість бути корисними в такий час, можливість якось реалізувати свої якісь ідеї і чимось допомогти владі і людям. А є ті, яким зараз важко, які також потребують допомоги від тих, кому зараз натхнення і є сили працювати.
Незважаючи на те, що в країні війна, молодь почувається дуже бадьоро і вони готові допомагати країні, вони готові її боронити на всіх фронтах, але просто потрібна підтримка від влади, щоб вони бачили, що вони потрібні державі. І в такому разі молодь, вона почуває себе достатньо добре, але просто хоче відчувати свою потребу.
Зараз з фондом Nova Ukraine ми намагаємося закупити бензопили, отримати згоду на участок і, відповідно, спробуємо надати якусь кількість дрів. А в першу чергу це будуть люди, які втратили роботу, членів родини, групи з інвалідністю, тобто всі, хто соціально не захищені, і ті, хто постраждали внаслідок бойових дій, тобто будинки зруйновані чи ще щось і так далі.
Молодь повинна бути активна, тому що класно, до речі, було виражено під час заходу тільки що, що молодь – це теперішнє, яке будує наше майбутнє, я повністю з цим згодна. Молодь – це те, те покоління, яке може довести своїм батькам, може довести всім навколо і зробити щось. Їй краще видно, вона розуміє, які зміни йде, вона швидко це чіпляє, набирає скіли і постійно розвивається.
Патріотичного виховання, виховання комунальної установи Чернігівський обласний молодіжний.